Третя світова, вона вже триває. А ви спитали, чи є це початок, а мені кажуть, карта часу. Ну, це часу, е, і час такий не розтягнутий, а це час звідусіль усіль. Тобто від якоїсь дати, ну ми можемо перевірити, да? Та дата, коли Росія напала на Україну, чи то є дата початку. Але мені кажуть, від такої дати, якоїсь конкретної дати, це вже і так миттєво почалося. Тобто не зараз початок, початок був тоді. Зараз це все просто вже, ну, як рух, рух далі, тільки в окремих певних якихось там а, територіальних е, землях. Подивлюся зараз в Україні відтепер на чотири роки, що буде коїться по воєнних діях. По, у, у, в Україні закінчується те, що в Україні. Ось відтепер плюс рік, воно вже закінчується. Те, що основна фаза, вона у двадцять третьому році, трошечки залізе, вона там ще будуть там щось ділити. Ну, я маю на увазі там, ми кажемо за воєнний шлях. Воєнний шлях – це коли, ну, ракети, бомби, ми, ми за це кажемо. Коли холодна війна, ми за це не кажемо. А, далі, на другий рік вже буде все всім очевидно. Тут уже третій нема війни, четвертий нема війни. Тобто оці всі війни, вони будуть отам, не у нас. Так, оці всі війни, вони будуть а, там десь, не у нас. Ми своє відгрібаємо. І так відгрібаємо, що ну, кожен відгрібає там хтось, ну, я не можу сказати, хтось більше, хтось менше, але в певній кількості ми, українці, вже своє, ну, скажімо так, догрібаємо. І то, що буде там виникати, там, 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 то буде вже м, їхнє. Але питання, знаєте, в чому? Е, наші хлопці показали, що вони гарні воїни. Але тільки в них бракує м, чим стріляти. І от, а, що мене лякає, щоб наші хлопці не купляли туди, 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 туди воювати. Ну, тобто ви показали, які ви молодці в своїй країні, а тепер давайте отам, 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 а ми вам гарно заплатимо. Як вроді людський ресурс, навіть воїна, він безкінечний. Оце, оце мене лякає. І, до речі, так у Ізраїлі, в Ізраїлі війна, так, так, це страшно, це, ну, це може зрозуміти тільки той, хто чув оці, оці, оці звуки, хто лякався оцих бомб, да, це може зрозуміти. Але давайте пригадаємо, чи допомагав нам Ізраїль? Так, відкрито. Ну, да? Да, навіть не відкрито. Ми були б задоволені, якщо б нам не відкрито дали. Він тримав нейтралітет. Моя хата з краю. І я ще раз наголошую, що наших воїнів будуть, е, ну як, не те, що купляти, ну пропонувати золоті гори, щоб вони йшли, відбивались від тих, від тих, тих, від тих, бо це буде така потужна армія. От просто це буде міць.
Оце якби негарно. Негарно не для всіх. Ні, може хтось і піде. Ну просто це називається використання. Тобто вони побачили, як ото, знаєте, є е, ігри, як, якийсь фільм «Голодні ігри» чи що, як побачили, як люди можуть виживати, да, нема чим стріляти, він все одно знаходить. І вони побачили оцю завзятість, вони побачили оцю силу. І тому вони думають, ага, якщо їм дати таку зброю, це ж буде, о, тобто чужими руками робити собі якісь гарні певні речі. Ну, це буде. Оце буде, і будуть Україні запропонувати і то, і то, і то, і то, аби ми надали, надали своїх воїнів туди. Вона не високопосадовець. Мені кажуть, що високопосадовиці немає. Час, не вис... ну, тут великий розклад, час. Це відповідь. Нема, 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 нема. Я... Вони кажуть, ми не, не високопосадовець. Ні, тут фраза, фраза лишня. Високопосадовець, лишня фраза. Е, так, зараз. А е, чи є жінка в парламенті, давайте так, яка зливає інформацію Рашці про Україну? Вона не в парламенті. Е, я вам так скажу, вона чиясь дружина. Не в парламенті вона. Щас. Я правильно розумію, вона дружина того, хто в парламенті, яка зливає інформацію Рашці. Щас, це, це, це щось, що біля парламенту. Щас. Це що? Міністерство оборони? Да. Да, да. Башня, башня оборона. То, що ну, башня може захищати людей, які а, знаходяться ну, всередині. Да? І е, ця жінка, це, по-перше, вона молода, а по-друге, на неї ніхто не подумає, бо це або дружина, або навіть коханка а, когось з Міністерства оборони. Бо вона молода і вона яскрава. Ну, можемо далі рити, там не питання, накопаємо, да? Її викриють. До неї вже підбираються. Вже підбираються і вже зупиняють її. І зупинка може бути річка якась йшла, йшла, не дійшла, їхала, їхала, не доїхала. Ну, якась аварія. Бо її вже викривають. Ось а, викривають, да? Це карта викривають. Оце карта перевернутий кінь, це аварія. А, бо раніше на, на, на конях же ж їздила, а зараз на машинах, да? А оце там щось поламається. В машині. В машині або, ну, в якомусь засобі, то що на колесах, щось поламається. І все, і рух буде її встановлений. Тобто вже розуміють, про, про що мова і про кого мова, вже розуміють.
Так, відтепер, ну що, на місяць подивимося. Так, ну там е, відтепер на, я дивлюсь на місяць. На місяць, значить, я дивлюсь по тижням. Тобто перший тиждень там е, буде нелегко, нелегко, бо тут трійка пентаклів. А, там є якісь певні, е, певний план, що там робити, ну, у, у Рашки. І воно буде виникати. Тож, що вони надумали, вони будуть робити. А от е, четвертий тиждень мені зовсім не подобається, бо це взриви. Це в мене карта, вона каже за взриви. З, бачите, сяйво. Ну, коли взрив, це теж там є сяйво, да, своєрідне. Отут треба бути суперобережними. Тобто відтепер четвертий тиждень. Перший теж, тут нелегко, але четвертий ще важ, важкіше. Всі вийдуть від Азовського моря. Так. Так. Оце карта так. Сонечко, да? Оце карта, нам показують, що вони на підході. Оце, на підході. Тобто сонечко так до кінця. Це те, що зараз вони на підході, а це ось, ну, буквально, буквально там трошечки. Ну, трошечки, і вони вже там. Так що хай в них все виходить, а ми їм допоможемо, будемо тримати за них кулачки. Вони там надумали е, окопатись, щоб там устаткуватись. Щас подив... І надовго, надовго. Щас я подивлюсь, для чого. Для чого? А, щоб тримати оборону і не дати, не дати, не дати віддати, не дати е, е, віддати цю лівобережну частину Херсонщини м, нам. Ну, тобто укріпити, укріпити там оборону, щоб е, оті, хто там орки оті, щоб вони мали більше можливостей, ну, тобто на допомогу їм. А чого? А того, що, мабуть, знають, що там підгорає. Ну, логічно, да? Укріпляють що? Укріпляють те, що потрібно укріпити, да? Те, що стабільно, ну, хто ж його буде там укріпляти? Тобто вони для того, щоб допомогти тим, хто там поселився незаконно. Очищимо і відсунемо. Е, карта надії і очищення. Відсунемо.
Це заберемо своє, це заберемо. А, чого так? А, бачите, рука і пентакль, да? От, отак забрати, да? Отак дать, а отак забрати. Тобто заберемо своє, очищимо, заберемо своє. Оце значить, що там якийсь останеться, один, два, три по одному, якісь ще залишаться там сидіти там, чи в окопах, чи де вони сидять, чи підженилися, чи, чи розженилися, що там. Ну, то таке вже, то ерунда, то таке. А от чи очистимо, очистимо велику частину, дев'яносто п'ять відсотків, бо десятка перевернута, це дев'яносто п'ять відсотків. Так, я картинку бачу, давайте я по п'ятнадцять днів розкажу. Відтепер буде так само на п'ятнадцять днів, другі п'ятнадцять днів буде набагато важче, треті п'ятнадцять днів буде е, ну, нормально. Ну, нормально, це значить а, не ідеально, але, ну, як ото, терпіти можна, називається. І четверті п'ятнадцять днів там вже буде стабільність. А, стабільність в плані чого? А, стабільні, стабільно під контролем. Це значить, вони не будуть змогу мати пулять, коли хочуть, там щось, щось буде таке, що їх буде стримувати. Оце буде четверті п'ятнадцять днів. М? То отут буде вже легше. От четверті п'ятнадцять днів, отут можна буде вже сказати, що полегше людям. Вони там щось таке дуже хороше винайшли. Ну, щось там получилося у них. І блокують, а чого ж блокують роботу, якщо хороше? Щоб ото хороше не попало туди, куди не треба. Ми зробили вам, з вами розклад тільки що, що там є якась особа, яка чуть що, вона вже доносить інформацію, як то кажуть, із перших уст. Да? Не встигла та інформація ще там а, зліпитися, вона вже донесла. А, я не знаю, чесно, хто блокує роботу, але ми кажемо, а чого блокують роботу? Так от, блокують роботу для того, щоб убезпечити, щоб оця інформація не пішла кудись, куди не треба, ну тобто до ворога. Бо то, що вони там винайшли, це дуже для нас корисно. В керівництві Луч. Е, є якийсь зрадник? Да. Карта. Нічого не нагадую. Знову ота башня, да? А, чи є зрадник? Є зрадник. І він зливає інформацію. Щас він чи вона? Він зливає інформацію жінки. Тобто зрадник чоловік, а зливає інформацію жінки. Ну, щоб вона, в свою чергу, там теж кудись, да? Це така ланцюжкова реакція. Тому перекрили, перекрили роботу. Так, чи викриють цього зрадника?
Угу. Викриють зрадника. От хтось, хто піде на лікарняний, не з того, не з сього, от туди, ну, звідти і вітер дує. Ну, от я вам покажу. Хто, от, чи викриють, викриють. А його е, буде, буде відсторонено від роботи, ну, щоб це не було для людей показано, що він відсторонений від роботи, він піде на лікарняний. Типу, сильно різко заболіє. Отак. Викриють. Тобто це не, не, я не бачу, що це ем, зупинилась робота чомусь. Це не чомусь. Це через що. Так, так треба. На, наразі зараз отак треба. Обезсилення того, хто до нас приїхав з а, поганими намірами. Тобто, а, переведу, да? Це обезсилення ворога. Утримання, утримання ворога на деяких територіях, ну, тобто воно лізе, а ми йому не даємо лізти. Да? Так, ще що гарного покажіть, будь ласка, що є на цей місяць. Мені кажуть, об'єднання ваших земель не за горами. Ще трошечки, почекайте. Допомога путі. Оце, оце, якщо оце прочитати, це називається отак. От у нас вийшла гарна нота.